Ребятки, ще одна дичь з Америки. Ось приїхали ми в Єллоустоун. І сину стало зле, в нього почалася рвота. Ми приїхали в лікарню, щоб його перевірити, на глюкозу тест здати. Ацетон піднявся. І нам сказали, що треба зробити examination, огляд, це 400 доларів, а сам тест, який нам треба, коштує 15 доларів. Але нам не треба examination, ми хотіли самі просто зробити цей глюкозу тест і все. Але сказали, що, на жаль, поки ви не заплатите 400 доларів і не пройдете огляд, ніхто вам не назначить той тест за 15 доларів. Ну, а так от коротко, да, про медицину в Америці. Мультик. Привіт. До речі, я запитав у лікаря, чому так трапляється, що у нас, наприклад, люди можуть просто піти і здати будь-який аналіз без цього examination, да, дорогого, і просто будь-який тест зробити швидко, дешево, а тут не можна. Обов'язково examination 400 баксів, а потім вони будуть назначати тобі аналіз той за 15 доларів і робити. На що вона пояснила, що якщо по такій процедурі не піти, і якщо не назначиться examination, а людина сама зробить цей тест, а потім виявиться, що там якийсь був сахар, і лікарі нічого не зробили, і ніяких далі обстежень, ну, не почали це лікувати. Чи, коротше, люди звертаються до суду і відсуджують великі суми грошей, тобто мільйони, да, як завжди. Тому страхова це все робить, і така система, що, звичайно, що страхова на цьому теж заробляє ці самі мільйони, але таким чином вони підстраховуються, що якщо ти береш цей examination за 400 баксів і виявлять в тебе якийсь там поганий тест, результат буде, да, то потім лікар вже, це буде його відповідальність за лікування, він назначає тебе вже далі, якісь там направлення дає, і отак він нам пояснив, чому така система, да, і чому воно так все працює, і дуже дорого виходить. Тому, да, ну, коротше, другі люди судяться недобросовісно, мабуть, або, да, з системою. А система намагається через страхові ці мільйони назад відбивати на цих examination ах. Ну, коротше, таке замкнуте коло таке вийшло. Так, привіт, ось ми зараз в лікарні. Синуля на крапельниці. Ну, все, чекаємо рахунок на мільйони доларів. А у нас ще немає страховки. І вони такі в шоці. Що у вас страховки немає? Да, немає. Але саме цікаве, що у мене є роботодавець, який всім надає страховку, але чомусь там дуже строки обмежені були, і я за місяць не подався на цю страховку. Все, після того, як пройшов місяць, страховку вони мені не зробили і сказали, що ми не можемо її зробити.
Цікаво, не зрозуміло, чому в Америці не можна зробити страховку в будь-який момент, адже за неї платять щомісяця, тобто там тільки якісь мають статись події, чи хтось умер, чи народився, чи ще щось, тільки тоді можна там заключити страховку чи поміняти. Коротше, якась така біда з цими страховими. І чомусь вони не можуть, я не знаю чому, да, в будь-який момент людині зробити страховку для full-time employee, і мені вони так її і не зробили. Тому що я перший місяць якраз onboarding проходив, там все дуже, скажімо так, треба було багато сидіти і навіть овертаймити, десь трошки вчити більше. Я пропустив той місяць, і після того вони мені сказали: "Ми вже тобі страховку не зробимо аж через рік". Тому у нас її зараз немає. Так, красавчики, ось бачите, на фоні тачили, да, тусуюсь. Ну що, ми тільки що вийшли з лікарні, да. На моє здивування, <laughs> дуже прикольно, вони зробили нам рахунок на 2600 доларів і зробили знижку 50%. Тобто в нас там була така опція, що якщо ми заплатимо на протязі 10 днів, то нам знижка 50%, це буде 1300 доларів. А якщо ми там пізніше, після 10 днів, да, то типа буде повна сума 2600. Ну, скажімо так, якась така мотивація, щось подібне у нас із штрафами, коли порушуєш якісь правила дорожнього руху. Я пам'ятаю, щось в Україні таке теж було, ніби якщо відразу сплачуєш швидко, то сума менша, дешевша, а якщо ти там якийсь злісний неплатник чи щось там затягуєш і не платиш, то потім буде чи сума більша, чи взагалі якісь там пеня. Коротше, так що нормально, і дивіться, красавчики, що цікавого. Я, в принципі, не сподівався, що такий чек буде маленький, да, навіть 2600, це, в принципі, нормально, тому що перед цим, коли ми просто з донькою були в Майамі, в емердженсі, так само, як сьогодні, дочці нічого не зробили, жодних аналізів, нічого. Просто поміряли градусником температуру. І то, яким градусником? Оцією штукою пістолет, що там на температуру, там кнопку нажав, клас, і температура. По-моєму, просто поміряли температуру, ми там посиділи щось там і все. Нас відпустили через 2 години. І за це ми заплатили зі страховою щось там 2600, щось там, чи 2800 тисяч, коротше, 2800 доларів, да, був такий чек. А сьогодні нам зробили якісь процедури і, ну, по-перше, зробили розгорнутий повний аналіз крові, Тест на глюкозу, да? Потім поміряли тиск і крапельницю поставили. Коротше, це шок. Якби стільки нам зробили в Майамі, де ми в тій клініці були в емердженсі, то це б, не знаю, було б там тисяч 20 доларів, я не знаю. Ну, тобто тут нам зробили багато процедур, і це при тому, що в мене немає страховки. Я їм сказав, що немає страховки в мене. Ну, вони трошки такі в шокі були: о, у типа немає страховки, що це за чувак? <laughs> Але бачите, ну, якось у мене вийшло так, що немає в мене тої страховки. Я провтикав той період, коли треба було подаватися на роботі, а потім вже не можна через рік, коротше, бред якийсь, да? І навіть без страховки тут сума все одно вийшла з тією знижкою, да, тобто повна сума 2600, знижкою 1300, що ну прям нормально для Америки, це прям несподівано для мене. Да? Якщо я раніше думав, що тут просто за будь-який там укольчик чи за будь-що там просто 10 тисяч доларів буде і страхова там щось покриє. Ну, коротше, то наразі, але це інший штат, да, це ми в штаті Вайомінг. Можливо, у Флориді дорожче, я не знаю. Але це ми біля Єлоустоуну, штат Вайомінг, і, ну, мабуть, через це тут якось чи дешевше. Це така клініка. Коротше, я не знаю, але бачите, вийшло набагато менше, навіть без страховки, тому що я вже налаштувався, не знаю, там 10-15 тисяч доларів, вже не знаю, <laughs> скільки там за це процедури, які вони нам зробили. Але бачите, прям нормально. Знижку дали 50%, я 1300 відразу заплатив, щоб не паритися, і все, і ми пішли. Але да, нічого вони в сина не знайшли. Скажімо так, вони нам зробили купу аналізів, оцього всього, прокапали його, тому що в нього там ацетон піднімається, він дегідрація організму, постійно рве, то ще щось, не може нічого їсти. І нічого не знайшли. Да. Ну, а так от прокапалися за 1300, в нас нічого не знайшли. Ну, типу, ми заспокоїлися, що нема віруса в крові, ще щось там. Якось так, да, але першопричини, чому з ним таке трапляється, вдруге за тиждень, ну, ми не знаємо. Тому будемо сподіватися, що якось син відходиться, вилічиться, вилікується, зараз почне їсти і набирати вагу, тому що він реально схуд за цей тиждень, нічого не ївши. От, тільки ту воду пив. Так що, отакі справи. Так що фіналочка, ну, в принципі, нормальна по ціні. Ну, я сподіваюся, саме головне, щоб синуля окріп і не був таким худим, і почав нормально їсти. Так що поїдемо, можливо, нарешті, я сподіваюся, в Єлоустоун відпочивати, тому що взяли цього буса, гармидера, автобуса цього взяли. І замість того, щоб насолоджуватися подорожами, І дивитися Yellowstone, славнозвісний американський. Ми просто блюємо, ригаємо, сутками їздимо, лічимо дітей, лікуємо по лікарнях, і жодного разу ми так і не відпочили. А машину цю, яку я взяв на Yellowstone, нам уже скоро віддавати, через 3 дні ми вже їдемо назад. Тому в нас залишилось 3 дні. 2 дні ми з дітьми проригали. Ну, подивимося, як далі наша подорож, чим вона закінчиться. Так що, красавчики, бачите, отакі інколи справи, здоров'я, якщо підводить, ну тоді не до відпочинку вже. Так що не хворійте, тримайтеся там красавчиками і щоб у вас все було добре. Пока.